Благословенна Богом Зарваницька земля, у твої надра Господь влив нектар палаючої любові та глибинної духовної краси. Ти приймаєш у свої обійми нещисленну кількість потребуючих душ і щедро, сповна віддаєш благодаттю. Твоє велике любляче серце пригортає кожного загубленого спасенною любов'ю Матері Божої до своїх дітей. Наповни нас духовним миром і даруй ласку чути Слово.
Ми щойно слухали слово Євангелія. Апостол Євангелист Матей розповідає про те, як Христос прибув у Гадаринський край. Це була сусідня з Палестиною територія. Ми скажемо, близьке зарубіжжя. І той опис цієї країни, який подає євангелист Матей, є радше аналізом духовного життя того народу і того краю. Першим, хто зустрів Ісуса Христа, були два біснуваті, які не жили в місті, але жили серед гробів. Євангелист Матей дає дуже цікаву характеристику цим особам. Це є дві особи, але кричать одним голосом і кажуть: що тобі і нам, сину чоловічий? Ти не є наш, ти не є від нас, ми тебе не хочемо. Отці церкви добачали у тих двох біснуватих, які говорять одним голосом, вияв природи зла. Найперше, зло є завжди поневолюючим. Хто чинить зло, завжди стає рабом, невільником. Каже апостол Павло, хто чим є переможеним, того стає і невільником. Більше того, святий Йоанн Златоустий говорить, що тих дві особи іначе виявом природи того, хто зветься дияволом. Бо диявол є той, що розділяє.
Закликає до агресії, ненависті. Так що жодна людина, каже Євангеліє, не могла перейти тим краєм. Дуже цікаво, що поруч тих агресивних, біснуватих паслося стадо свиней. Святі отці навчали нас, що ця нечиста тварина є образом усіх наших з вами нечистих почувань, пристрастей і наших гріхів. Кожний з нас, який не слухає голосу Слова Божого, а радше йде за голосом своїх низьких похотей, стає свинопасом своїх власних свиней. Отого нечистого життя, яке ніколи до нічого доброго людину не може привести. Але серед цього духовного занепаду, серед того краю, поневоленого злом і своїми власними пристрастями, переможно стає Христос Спаситель. Бо добро є завжди визволяюче. Хто чинить добро, хто слухає голосу Божого, який є найвищим і найдосконалішим добром, той завжди звільняється, віднаходить себе, розуміє, що необхідно служити тільки Богові, а не своїм уявним потребам чи пристрастям. І тоді він може вийти з гробів, увійти у сім'ю народів, стати цивілізованою особою і нацією, а відтак направду відчути себе сином і донькою Господа Бога. Одним своїм словом Христос виганяє того духа розбрату і ненависті. Він оздоровляє людей від цього грішного і пристрасного життя. Коли ми сьогодні поглянемо на нашу з вами землю, коли ми сьогодні побачимо Христа, який сьогодні стоїть тут, на цій святій землі, запитаємо себе, хто і як його сьогодні в цей момент зустрічатиме. Бо дуже часто, особливо в останніх роках, наша Україна починає уподібнюватися до Гадаринського краю. Заклики до ненависті, до агресії, до протистояння. Більше того, до розподілу.
Чомусь знову ж таки хочуть протиставити українця проти українця, один куточок нашої землі проти іншого. Говорять, що немає єдиного українського народу, що є дві історичних пам'яті, два етноси, дві нації. Хто так говорить, через того промовляє дух отого, хто розділяє. Тими словами, така особа, навіть, можливо, і той чи інший громадський чи політичний діяч, каже Христові: ти не є з нашого товариства, ми тебе не хочемо. Що тобі і нам, сину чоловічий? Кожного разу, коли ми з вами, я і ви, замість того, щоб боротися із злом, того, що веде мене до гріха, радше пильнуємо і догоджаємо своїм власним похотям. І тому сьогодні незалежності нашої держави століттями сини й доньки боролись із злом на цій землі, мріяли про цю незалежну державу, яка би мала бути гарантом нашої з вами безпеки, нашого з вами щастя і процвітання. Молімося, щоб у цій незалежній українській державі не панував гадаринський дух, щоби не було тої агресії і ненависті, соціальної несправедливості, яка витискає українців з їхньої обітованої землі, які сьогодні повинні скитатися по інших землях Іспанії, Італії чи інших народів. Саме тут буде збудований пам'ятник українським емігрантам. Молімося, щоб наша свята українська земля наново зібрала воєдино усіх своїх дітей, розсіяних по цілому світі так, як зібрала сьогодні чисельно усіх нас. Особливо у цьому місці ми відчуваємо природу нашої з вами церкви. Наша церква тут відчуває своє київське коріння. Бо саме оцей київський монах Києво-Печерської лаври вперше відчув на цьому місці Божу присутність, пережив отой захват, оту Зарваницю, Відчув присутність Сина Божого і Його Пресвятої Матері. Ми сьогодні так само прибігаємо під покров Пречистої Діви Марії, яка є уприсутнена через Зарваницьку ікону Богородиці. Ми пам'ятаємо сьогодні, що князь Василько Теребовлянський отримав у 1270 році особливі благодаті від цієї Богородиці тут, у тому святому місті. Київське коріння нашої церкви, яка народилася у Володимировому хрещенні, сьогодні живе у нашій з вами церковній спільноті серед усіх нас. Сьогодні у стіп Пречистої Діви Марії Зарваницької ми молимося за наш народ. Ми дякуємо за десятиліття приїзду блаженного папи Івана Павла II до України, який молився перед цією іконою у Києві на Аскольдовій могилі. Українці є християнським народом, народом, який завжди жив, живе і буде жити в єдності з наступником апостола Петра. І цей народ, і народом марійським, який відчуває над собою її особливий покров. Пречиста Діво Марія, сьогодні тут, у цьому святому Зарваницькому місті, ми молимо Тебе за цю церкву і за наш український народ. Ми сьогодні молимося за усіх, хто, можливо, плаче і страждає, за вигнанців, за заробітчан, за тих, хто, можливо, є соціально найбільш упослідженими і незахищеними, хто, можливо, не має праці або її втратив, хто переживає розчарування, хто є хворий, немічний, самотній. Усі почування, усі молитви нашого народу і нашої церкви ми сьогодні збираємо воєдино у цій божественній літургії і складаємо до Твоїх стіп, Пречиста Діва Марія. Князь Ярослав Мудрий посвятив народ Київської Русі під покров Пречистої Богородиці. Мій славний попередник блаженної пам'яті Мирослав Іван кардинал Любачівський відновив цю посвяту всього українського народу Пречистій Діві Марії. Я сьогодні хочу з вами разом ще раз пережити у ту особливу посвяту усіх нас під покров і заступництво Пречистої Діви Марії.
Нехай вона, наша мати, заступиться там, де наша людська сила є безсилою. Нехай Божественна благодать торкне сьогодні кожного з вас і наповнить отим відчуттям близькості Христа, Господа Бога, Царства Небесного до кожного з нас. Нехай Пресвята Богородиця донесе молитви усіх нас до свого Сина, а відтак відкриє для нас Його вічне, милосердне, добре, визволяюче обличчя. Амінь. Слава Ісусу Христу!